Стійкі і сміливі – такими є харківські волонтери. Тоді, у лютому 2022-го, вони взяли на себе одну з дуже серйозних і важливих місій – допомогти всім, хто опинився в заручниках війни. Вони діставали харчі, годували, евакуйовували, зашивали вікна, розбирали завали, шукали доброчинців, зігрівали словом, збирали кошти і плели маскувальні сітки. Майже немає такого, чого б вони не знайшли і не доправили тим, кому ця допомога потрібна. Вся ця робота триває 2-й рік, але всіх їх, кажуть, об'єднує єдина ціль. Заради неї вони готові невпинно працювати і допомагати.
Про перемогу. В першу чергу про перемогу. Тому, я думаю, не зупинимося. Разом до перемоги. Зараз вже більш ніж 500 людей працює в фонді. Це і Херсон, і Куп'янськ, і Борова, і Вовчанськ, Харків. Вже більше 500 людей. Це офіційно, хто у нас працює, це не волонтери вже отримують заробітну платню.
Ми зорганізувалися на предмет того, щоб допомагати людям, допомагати військовим, допомагати всім, хто несе в собі таку діяльність, як перемога над російською агресією. Тому ми зорганізувалися, сплотилися і стали допомагати людям. Спочатку це були продовольчі продукти, потім медикаменти, і таким чином ми продовжуємо, спілка волонтерів Харків продовжує свою діяльність, яка направлена на те, щоб допомагати людям, допомагати військовим і разом йти до перемоги.
Є така нація харків'яни. Вони відомі всьому світу. Поїхати з міста і зрадити свій Харків навіть не було в думках. Залишались люди, залишались рідні, залишались друзі. І з перших днів було зрозуміло, що треба щось робити, щоб змінювати ситуацію, виживати. Це було дуже складно, це було в якомусь хаосі, в якомусь незрозумілому порядку, але згодом все виправлялось, становилось на якісь свої місця, і ми розуміли, що ми вже робимо. Ми допомагали людям, ми допомагаємо воїнам ЗСУ, ми допомагаємо дітям, ми допомагаємо незахищеним верствам населення. Це була допомога різного роду, і все, що було зроблено, воно назавжди залишиться в наших серцях.
Саме таких відчайдушних, винахідливих і з неабияким бажанням нести добрі справи у такий складний час Харків вітає з Міжнародним днем волонтера.
Харків – це сила, мер – це сила. Ми наскільки нікому йому не віддамо, тому що це найкраще місто, це місто-герой. Харків'яни це більш в Україні віддають себе місту.
В нас на рахунку по базі десь 900 волонтерів. Ми допомагаємо медичним закладам, допомагаємо медикаментами, ми допомагаємо військовим. Наші дівчата плетуть маскувальні сітки, дуже великі на танки, там на два поверхи. Ну, роботи дуже багато. І в нас є чудовий проєкт, називається він «Ліга юних волонтерів». Ми залучаємо дітей 10-17 років, да, від 10 до 17 років до нашої діяльності волонтерської. Ми вчимо їх плести маскувальні сітки, роздавати допомогу потребуючому населенню. У нас є відкритий речовий хаб у місті Дергачі, і ми туди теж возимо речі, і дітей теж залучаємо до того, щоб вони розуміли, як це все робиться.
Починаючи з першого дня часу війни, ми разом. І я дуже вдячний вам всім за ту підтримку, яку ви надавали, надаєте, і я впевнений, будете надавати нашим харків'янам, нашим військовим, бійцям територіальної оборони. Я пам'ятаю перші дні війни, коли ви годували людей у метрополітені, коли ми разом евакуйовували людей з Північної Салтівки, з П'ятихаток, і це все було. І сьогодні, незважаючи на жахи війни, люди сьогодні довіряють вам, і ви робите все можливе, а іноді неможливе для того, щоб допомогти їм. Сьогодні, коли ви збираєте кошти і закуповуєте автівки для наших військових, коли годуєте людей, коли допомагаєте їм психологічно, коли збираєте кошти і закуповуєте теплий одяг, все, що необхідне, медикаменти, гігієна, все. Бо сьогодні ми разом. І сьогодні Харків – наше героїчне місто, місто-герой.
Стоїть і працює, у тому числі завдяки вам. Я дуже вдячний вам. Я, знаєте, хочу кожного з вас привітати. Кожному з вас подякувати за вашу роботу, за те, що ви робите.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.